Я не люблю ці маяки, вони постійно вони трошки прогинаються, ну такі неудобні, ошибку дають. Но коли швидко треба от стяжечку зробити, звісно, швидко з ними. 15 хвилин і санузел закидали на цих маячках. Ну, вони неудобні. Якби так, і ще потім виривати треба, мені це не подобається, неудобно це все. Но зато швидко. Все, ось так цемента туди, гоп-гоп, наверх його, зараз лопатой, шльоп, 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 шльоп. Давай, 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 веселіше, веселіше, погнав, погнав. Отаку горочку, бачите, налопатили, налопатили, і зараз стяжечка буде. От сюди зараз долопатимо. Все, хімія, фібра, огонь. І зараз по-быстрому заляємо. Вириваємо маячки, зараз перетремо її і буде все як має бути. Заробляємо зараз все це. Так що зараз будемо. Ну все, вирвали маячок. Зараз заробимо. Короче, коли вирвали маяки, санузел весь підготували, все, воно зараз вже буде сохнути. Короче, все одно, що просохло. Надо заробити тепер ще ці щелини. Осталось как раз клея немного. Сейчас пропылесосим, и огонь будет. Беремо так. Клейок, шльоп сюди. Шльоп, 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 шльоп. І отак от це все заробляємо, коли маяки видірнули. І все. Клеєм плиточним заробили їх. І все, і буде все як має бути. Ось така ляля. Все, ось так заробили маячки сразу всі. Все, зараз будемо загрунтовувати санузел. Це просохне. Треба, щоб просохло, гідроізоляцію цю ще зробити. І можна шльопати пліточку буде. Зараз загрунтую оце все, щоб вже час не терять. Штропки заделал, под теплу підлогу гофру ми сразу закинули і під датчик. Тепер треба, щоб тільки висохло. Маячки заробили. Все, треба чекати.